20 червня, вівторок, доброго ранку. Це всі слова, що хочеться сказати з самого початку. Але якщо ви думаєте, що це все, ні, багато тем, емоцій. Ну і дійсно цікавий світанок вас сьогодні чекає.
Доброго ранку усім. Так, справді цікавий світанок, адже будуть постаті і не одна, буде цікава інформація про деяких тварин, буде, звісно, смачно, буде, звісно, непередбачувано. Про що я говорю, ви дізнаєтеся просто зараз.
Всесвітній день захисту слонів у зоопарках відзначається сьогодні. І я би не сказав навіть відзначається, а дійсно звертається величезна увага. Адже слони, вони неймовірні, вони прекрасні, вони розумні, вони талановиті. Не дивлячись на їхні масштаби, на їхні об'єми, їх все одно хочеться обійняти і провести з ними якийсь певний час. І дійсно надважливо доглядати за кожною твариною правильно. А слони теж не виняток, вони потребують навіть більшої уваги до себе, більшої гігієни, більшої уваги, більшої ласки, адже вони як величезні люди, вони мають всі спектри емоцій, вони вміють плакати, вони вміють радіти, вони вміють віддавати тепло. Ось вам і ці неймовірно прекрасні тварини.
Наскільки вони взагалі розумні тварини, так, хоч і в якомусь плані небезпечні, але вони діють тільки в своїх, власне, інтересах. Вони небезпечні тоді, коли їм щось загрожує, так, і дуже часто в основному їм загрожують і люди. Якщо ми вже говоримо про слонів у зоопарках, а саме сьогодні ми про них говоримо, то там їм потрібно реально створювати спеціальні умови. Адже слон – це не, я не знаю, це не малесенька тваринка, так, їй треба дуже багато місця. Звісно, зоопарк не зрівняється з відкритою природою, так, відкритим ландшафтом, небом, степом і так далі. Це навіть не зрівняється, але все ж таки, якщо слони є у зоопарках, а вони там є, то їм необхідно створювати реально спеціальні умови, багато місця. І дуже класно, що є такі, власне, парки, вони більше не зоопарки, а тому що, ну, в моєму розумінні зоопарк – це, знаєте, щось отаке, що тебе сковує, що клітка – це оце в моєму якомусь такому розумінні зоопарк. А от, власне, парки для тварин, де справді вони почувають себе хоча б трішечки на волі, в них є де розгулятися, є в них повно місця, куди людині доступу немає. Якщо вони захочуть підійти до людини, вони підійдуть, а не так, що людина підходить до клітки і суто сує їм якусь їжу. Так? В тварини свій простір, вона собі гуляє де хоче, в неї багато місця, умовно, хоча б. І людина там просто елемент, знаєте, якщо тваринка захотіла, вона підійшла. І, власне, я була в такому, я вже колись розповідала це, але ще раз повторюся, була в такому зоопарку. Він хоч і називається зоопарк, але це все ж таки більше як парк для тварин. Він знаходиться в лісі, реально в лісі. Там безліч місця для кожної тваринки. Звісно, знову ж таки, я не порівнюю це із волею на природі, але все ж у неї там дійсно багато місця, і тваринка собі ходить, де вона хоче, і, власне, підходить до людини тоді, коли їй цього захочеться. Оце справді круто. І слоники – це, знаєте, ті, хто в мене асоціюється з таким добром, з якоюсь навіть вдачею, тому що в деяких країнах світу вони є талісманом і асоціюються з чимось хорошим, зі здоров'ям, щастям, благополуччям і так далі. Тому навіть дуже часто можна зустріти, коли на новосілля людям дарують якусь статуеточку слоника чи якийсь атрибут зі слоником. Це, знаєте, несе в собі той хороший феншуй, так сказати, і це дуже добре. Тому слоники – це щось прекрасне.
Будемо слухати про слонів. Я думаю, ви здогадалися. Все прекрасно для вас, і давайте знайомитися і зі слонами разом.
Слони – величні тварини у багатьох народів, які проживають у місцях проживання слонів, асоціюються з мудрістю і знанням. Це не дивно, інтелект слонів дуже високий, що знайшло своє відображення в багатьох культурах, особливо стародавній культурі Індії. Слони – створіння розумні та спокійні, але не варто їх злити, бо розлючений слон – це справді страшно. Слони – найближчі родичі нині вимерлих мамонтів. Всупереч поширеному міфу, слони не бояться мишей. У слонів напрочуд гарна пам'ять. Відомі випадки, коли слони мстилися кривдникам через багато років. Втім, добро слони теж не забувають. Загальновідомий факт – слони є найбільшими сухопутними тваринами на землі. Серце слона може досягати ваги в 25-30 кілограмів. У звичайному ритмі воно скорочується приблизно раз на 2 секунди, ганяючи кров по величезному тілу. На волі слони до 20 годин на добу присвячують пошукам їжі. За день дорослий слон випиває 100-200 літрів води, а то й більше. Слони живуть у середньому півстоліття. Найвідоміший довгожитель – слон на ім'я Лінь Ван, який прожив на цьому світі 86 років.
Слонячий хобот може вмістити до 8 літрів води. У слонів надзвичайно гострий нюх, набагато гостріший, ніж у людей. Середня довжина слонячих бивнів неабияк скоротилася за останні кілька століть. Це пов'язано з тим, що слонів з великими бивнями винищують браконьєри, а довжина бивня – генетична ознака, що передається у спадок. Маса тіла дорослого слона сягає 5 тонн. Слонячі стада завжди очолюються старими і досвідченими самками. Зміна лідера відбувається тільки через смерть колишньої головної слонихи. Причому стадами живуть тільки самки, а самці воліють існувати окремо. Самка слона може зачати дитинча тільки протягом декількох днів на рік. Вагітність у слонів триває довше, ніж у будь-яких інших живих істот на землі – 22 місяці. Новонароджене слоненя важить понад сотню кілограмів. У слонів є похоронні обряди, схожі з людськими. У разі загибелі будь-кого з членів стада, слони зазвичай ховають його, викопуючи неглибоку яму і засипаючи тіло гілками і землею. Після чого ще кілька днів сидять мовчки поруч із цим місцем. Відомі випадки, коли слони так само ховали і людей, або намагалися поховати помилково, приймаючи сплячих за померлих. Зуби у слонів змінюються протягом життя 6-7 разів, оскільки вони швидко сточуються через розвинений апетит. Зовсім старі слони – це зазвичай самки, оскільки слониця, яка втратила останні зуби, допомагає годуватися стадо, а ось старі самотні самці зазвичай помирають від голоду. Як у людей молочні зуби змінюються корінними, так і у слоненят молочні бивні з часом змінюються постійними. Слони, як і люди, діляться на правшів і лівшів. У їхньому випадку різниця помітна за тим, яким бивнем слон воліє працювати. Більшість слонів правші. Цікаві тварини, чи не так?
Далі Всесвітній день біженців. Це надзвичайно, надзвичайно жахливий день, тому що ми всі розуміємо, що біженці – це люди, які вимушено змушені покидати свої домівки. Біженці – це не люди, які поїхали за кордон заробити кошти, не люди, які з власної волі в мирний час взяли і переїхали собі в іншу країну, тому що вони там з різних своїх міркувань, чому вони це зробили. Біженці – це люди, які вимушено покидають свій дім, можливо, якого вже і немає. Це жахливо. І тут не лише Україна, ми пам'ятаємо безліч біженців з різних країн до 2014 року, до 2022 року, які так само в міру різних конфліктів покидали свої домівки, і деякі дотепер не повернулися до них. І ми бачимо їх у різних країнах світу. Це не значить, що вони погані люди, це не значить, що вони якісь не такі, це не значить, що вони приїхали жити за чужий кошт. Звісно, такі є. Ми не будемо кривити душею, такі є однозначно. Але в більшості люди реально покидали свої домівки через те, що сталася біда. Сталася біда і немає іншого виходу. Тепер повернемося до України.
На квітень 23-го року майже 6 мільйонів українців були вимушеними, є точніше, вимушеними переселенцями, біженцями в різноманітних країнах світу. Вони виїхали за кордон. Уявіть, наскільки це величезна цифра, і уявіть, скільки з цих людей вже немає куди повертатися. Скількох з цих людей вже знищені, понівечені долі, немає когось із близьких, ми знаємо діток, яких немає батьків, немає близьких, сестричок, братів. Це жахливо, і ми повинні розуміти, і, звісно ж, біженці, переселенці, українці, хочу звернутися до вас, які знаходяться в інших країнах світу. Поводьте себе добре. Ну, як добре? Ви розумієте, про що я кажу. Потрібно бути вдячними за те, що нам дається. Ми розуміємо, що будь-яка країна світу вправі жити задля себе, вправі кошти з бюджету виділяти на свій народ, виділяти на свої потреби. І якщо так стається, і це дуже величезна подяка, що так стається, що кошти виділяються і на наших людей, які в цьому потребують. Це дуже реально велика дяка цим народам, справді. Ми розуміємо, що ви могли просто сказати «ні». Ну, вправі могли це зробити. Звісно, це було би не по-людяному, але ви могли це зробити. Так ось спасибі, що ви приймаєте, і, звісно, ми за це вдячні. Хочу від лиця всіх українців звернутися. Ми за це справді вдячні. Звісно, в сім'ї не без, знаєте, якогось не такого, без неправильного. Тому відбуваються такі моменти, коли люди реально перегинають палку і занадто, занадто вважають, що їм все дозволено. І навіть я хочу сказати, не ті люди, які справді лишилися домівок, в них величезні проблеми, а люди, які навіть виїхали з більш мирних українських територій, мають змогу оплатити ті самі продукти, те саме житло, вони просто собі користуються цим. Це вже на совісті кожної людини, але, друзі, навіть українці, якщо є можливість вас прийняти своїх родичів, неродичів, будь-кого вдома, ми всі пам'ятаємо перші, так, дні війни, обов'язково це робіть. Ось що хочу сказати. Така проблема справді є, і вона не закінчується.
На жаль, ні, але віримо і в позитив. Знаєте, мене завжди дійсно вражало, наскільки життя може вчити кожну людину. Ще донедавна, ще до війни, я знав дуже багато людей, коли я підіймав тему Війна в Грузії, війна там, війна там. Люди казали, та що нам, та що нам? Ну, хай собі там воюють, в мене своє життя. Коли підіймалось питання біженців, ну це ж біженці, і таке, знаєте, зверхнє ставлення було, то наразі життя настільки показує таким людям ситуацію навпаки, коли це зачепило і нас, кожного українця, що дійсно воно вчить толерантності, воно вчить правильному погляду на життя. І мені дуже надзвичайно боляче, що вчить такою ціною, ну але як там не було, після всього цього ми вийдемо набагато мудрішими, набагато сильнішими, набагато толерантнішими. Я в це вірю, і давайте робити це разом. Це все нам під силу, ми все зможемо, ми зі всім справимося. Тому принагідно хочеться побажати всім вимушено покинувшим свої домівки внутрішнім переселенцям і не тільки внутрішнім, такої ж самої сили, трішечки терпіння, зовсім скоро і життя справді налагодиться. Ми в це віримо і бажаємо вам всього найкращого. Будемо переходити до наступного дня. Сьогодні професійне свято відзначає День працівників складу. І я скажу так, в мене просто багато знайомих, які дійсно працюють на складах. Це дуже відповідальна робота, адже все має, як знаєш, як комічно б не прозвучало, бути розставленим по поличкам. Наскільки ти більш педантично розкладеш, настільки швидше ти війдеш в цей ритм, настільки тобі легше буде тримати все під контролем. І насправді неймовірно цікава робота, хто б якби до неї не ставився. Тому всіх причетних ми вітаємо вас з вашим професійним святом. Крутих вам поставок, щоб вони не були занадто важкі для вас, щоб все легко робилося, було під контролем і ваша професія приносила вам дійсно справжнє задоволення.
Задоволення вам, ну і, звісно, міцного здоров'я, адже ваша професія справді його вимагає, тому бережіть себе з молоду, не забувайте про це. Сьогодні народилися у нас навіть дві українські видатні постаті. Я розпочну з однієї. Це Олександр Лазаревський, історик, український історик, про якому, власне, ми будемо розмовляти у рубриці «Видатні постаті України». Тому давайте дізнаватися про нього разом.
Олександр Лазаревський народився 20 червня 1834 року в селі Гирівка в родині дрібних дворян. Закінчивши повітове училище, навчався в гімназії у Петербурзі, де значною мірою сформувалися його погляди. Виявився інтерес до історії України. Перші історичні праці майбутнього вченого Василь Золотаренко, полковник Ніжинський, про шведських полонених 1709 року. 1853 року було опубліковано в Чернігівських губернських відомостях.
1858 року закінчив історико-філологічний факультет Петербурзького університету, здобувши ступінь кандидата наук. Того ж року видав вказівник для вивчення малоросійського краю, був бібліотекарем графа Уварова і склав каталог його рукописних збірок. Великий вплив на формування демократичного світогляду Лазаревського мала дружба з Тарасом Шевченком. Він доглядав тяжкохворого поета до самої смерті, супроводжував труну з його тілом в Україну. Олександр Лазаревський є засновником шевченкознавчої мемуаристики і біографістики. В день смерті Великого Кобзаря в петербурзькій газеті «Сєверна пчела» з'явилася його публікація «Останній день життя Тараса Григоровича Шевченка». А через рік основа надрукувала матеріали для біографії Шевченко, що було першою спробою систематизації біографічних відомостей про поета. У 60-х-70-х роках 19 століття Лазаревський працював у судових установах Чернігова, Полтави, Ніжина, а з 1880 року у Київському окружному суді. В цей період починається плідна наукова діяльність ученого. Предметом його досліджень були актуальні питання з історії селянського життя, з економіки, соціальних відносин в Україні другої половини 17 і 18 століть. У 1860 році за дорученням Академії наук збирав у московських монастирях матеріали для вивчення історії російського хронографа. Записку о русском хронографе надрукував «Ізвєстіях Ан». Олександр Лазаревський – автор низки нарисів з історії українських старшинсько-козацьких родів, видав цінні збірки документів, Сулимовський архів, Мотижинський архів, щоденник генерального підскарбія Якова Марковича, історичні нариси Полтавської Лубенщини, акти з історії монастирського землеволодіння. Документальною пам'яткою соціально-економічної історії України 17 століття є малоросійські переписні книги 1666 року. Загалом наукова спадщина вченого становить понад 420 праць. Лазаревський брав участь у роботі наукових товариств і установ Києва, Петербурга, Чернігова, зокрема історичного товариства Нестора Літописця. Був одним із засновників журналу «Київська старіна». Помер Олександр Лазаревський 13 квітня 1902 року в Києві.
Наступна видатна постать – це Петро Калнишевський. І ми могли описати цю людину у рубриці «Видатні постаті України», але ні, в нас є Запорізька Січ. І це означає лише одне – це козацькому роду нема переводу, давайте знайомитися з нашим іменинником ще більш ретельно, детально і вивчати нашу історію.
Петро Іванович Калнишевський – кошовий отаман Запорізької Січі у 1762 та 1765-1775 роках. Питання про місце і рік його народження досі залишається дискусійним. Ймовірною датою його народження є 1690 Чи 1691 рік. Щодо місця народження, то найвірогіднішим вважається факт його походження з села Пустовійтівка Лубенського полку, тепер Роменський район, Сумська область. Припускають, що на Січ Петро Калнишевський потрапив після 1739 року, тобто по закінченню російсько-турецької війни 1735-1739 років, у чому йому посприяли його старші родичі Андрій і Давид Калнишевські, козаки Кущівського куреня за кошівства Івана Малашевича. Перші достеменні згадки про Петра Калнишевського з'являються у джерелах 1750-х років. Він належав до Кущівського куреня війська Запорізького низового. З 1752 року згадується як похідний полковник, з 1754-го як військовий осавул, пізніше як військовий суддя. У 1762 року Петро Калнишевський був обраний кошовим, замінивши на цій посаді Григорія Федорова Лантуха. Але того ж року, після зустрічі в Москві з імператрицею Катериною II, усунутий з посади. 1 січня 1765 року, всупереч царській волі, старшина знову обрала його кошовим. Одразу ж на Січі було підготовлено чолобитну на ім'я Катерини II щодо повернення відчужених російським урядом земель і про підпорядкування Січі колегії іноземних справ, а не малоросійській колегії. Це викликало негативну реакцію офіційного Санкт-Петербурга. Але в умовах загострення стосунків Росії з Османською імперією на повторне усунення Петра Калнишевського з посади кошового Катерина II не наважилася. Участь війська Запорізького низового у російсько-турецькій війні 1768-1774 років була відзначена подякою від імператриці, а кошового отамана, який очолював запоріжців в походах до Очакова, Кінбурна та інших фортець і організував козацьку розвідку в Криму, було нагороджено золотою медаллю з діамантами. Петро Калнишевський виконував дипломатичні місії і брав участь у переговорах з представниками Османської імперії і Кримського ханства. Неодноразово їздив з депутаціями до Петербурга, обстоював військові та адміністративно-територіальні права Запорожжя, дбав про поширення хліборобства та торгівлі у запорозьких степах. Від тих часів залишилося прислів'я: як був кошовий лантух, то нічого було класти в лантух, а як став калниш, пішли і паляниця, і корж, і книж. Тим самим перешкоджаючи планам Росії щодо колонізації причорноморських степів та посилення російської присутності в Україні. Петро Калнишевський був дуже набожною людиною, власним коштом спорудив і відремонтував багато православних храмів: святих Петра і Павла у Межигірському монастирі поблизу Києва, Покрови Пресвятої Богородиці в Ромнах, Різдва Богородиці в Лохвиці, Святої Трійці в Пустовійтівці, Святого Миколая в Смілі, а також храми в Петриківці, Самарі, тепер місто Новомосковськ, та інших містах і селах. Опікувався обладнанням головної церкви запорозьких вольностей Січової Покровської. У квітні 1775 року російський уряд прийняв рішення щодо ліквідації Запорізької Січі. Військо під командуванням Генерала-поручника Петра Текелія, повертаючись із турецької війни, обступило Січ, скориставшись тим, що військо запорозьке ще було на турецькому фронті. В Січі залишалося 3000 чоловік. Петро Калнишевський і більшість старшин, розуміючи марність опору, умовили запоріжців підкоритися і здатися без бою. Січові укріплення і всі споруди на території фортеці було розібрано. Архіви, військову скарбницю з клейнодами і коштовностями вивезено. Разом із старшиною Калнишевського було заарештовано і довічно заслано до Соловецького монастиря, куди доставлено наприкінці липня 1776 року. Петра Калнишевського утримували на Соловках у одному з казематів Головленьківської тюрми. У 1792 році його було переведено в одиночну в'язницю біля поварні. Указом нового імператора Росії Олександра Павловича від 2 квітня 1801 року він був помилуваний за загальною амністією й отримав право на вільний вибір місця проживання. За своїми літами, йому йшов 111 рік, і станом здоров'я залишився ченцем у монастирі, де й помер на 113-му році життя 12 листопада 1803 року. Похований Петро Калнишевський на головному подвір'ї Соловецького монастиря перед Преображенським собором.
Що ж, я обіцяла вам на початку ефіру смачненьке. Обіцяла, я виконую свою обіцянку, тому, друзі, ми пропонуємо вам зараз сніданочок, черговий сніданочок, черговий рецепт. Ви його записуйте, смакуйте обов'язково, тому що інакше з нашими сніданками не виходить. Їх потрібно тільки ласувати, тільки смакувати і тільки запам'ятовувати. Тому, друзі, сніданочок.
Сьогодні в меню смачні млинці з корисною начинкою. Тож нумо готувати. Беремо 3 яйця і додаємо до них чайну ложку солі. Вливаємо 300 мл молока і все збиваємо. Далі додаємо 170 г борошна та 1 столову ложку соняшникової олії. Натираємо на терці 1 кабачок та 1 картоплину. Віджимаємо зайву вологу з овочів і додаємо їх до тіста. Дрібно нарізаємо зелену цибулю і додаємо в тісто. Гарно все перемішуємо. Переходимо до смаження. Викладаємо тісто на сковорідку, змащену соняшниковою олією. Накриваємо кришкою і смажимо 2-3 хвилини. Поки млинці обсмажуються, зробимо сметанковий соус. Беремо 200 г сметани та 2 зубці чеснику. Нарізаємо дрібно чесник і додаємо його до сметани. Припорошуємо сіллю та перцем за смаком. Ось і все, наш сніданок готовий. Смачного!
І нам залишилося лише одне, і це не прощання, це наші гороскопи. Ми будемо пізнавати наш сьогоднішній астрологічний день. Нам треба підготуватися до нього, нам треба бути і непередбачуваним, і передбачуваним, і гороскопи нам з цим дійсно допоможуть. Давайте дізнаємося, на що нам чекати, де ми можемо обійти, а де можемо натрапити на те, що нам дійсно необхідно. Дивимося гороскоп.
Овен. Сьогодні ваш біологічний потенціал помітно зросте. У цей день ви зможете прийти в себе і по-новому поглянути на світ. Найбільш діяльні й послідовні зможуть завоювати нові життєві простори. Телець. Сьогодні ви з великими труднощами зможете подолати проблеми, в їхньому числі налагодження відносин із родичами. Багато хто буде розчарований у своїх очікуваннях. Не слід засновувати свої дії на почуттях і емоціях. Близнюки. Цей день може бути сприятливим для реалізації бажань, вірогідні відчуття повноти життя і ділова активність. Багато представників цього знаку зуміють по-новому поглянути на минулі події і зробити правильні висновки. Рак. Ймовірно, що перша половина дня не принесе успіху, а виниклі обставини змусять переглянути плани. Цілком може статися, що людина, від якої ви залежите, не задоволена вами і негативно вплине на ваше становище. Лев. День може бути відзначений незадоволеністю собою та іншими. Уникайте конфліктних ситуацій, стримуйте свої емоції, щоб в черговий раз не допустити зривів у відносинах із колегами по роботі та знайомими. Діва. Сьогодні рекомендується навести порядок у своїх почуттях, відновити відносини з людьми з близького оточення, з якими ви були у сварці. Постарайтеся проявити мудрість і такт, щоб конфлікт не повторився. Якщо є можливість, проведіть цей день на природі. Терези. Можливо, що негативний процес у суспільному житті, який вже давно назрівав, сьогодні дасть про себе знати. Це може відбитися і на особистому житті. Шлюбні зв'язки будуть переглядатися в багатьох сім'ях, ймовірні розриви або трансформація відносин. Скорпіон. День відзначений рівновагою і гармонією. До кінця дня ви зможете позбутися від безпричинної тривоги і дратівливості. Ймовірні отруєння, тому уважно поставтеся до їжі, уникайте нестачі кисню і не приймайте ліків. Стрілець. Не дозволяйте обманювати себе. Можливо, сьогодні у зв'язку з цими подіями ви оціните прихильність до вас друзів і родичів. Козиріг. Особисте життя сьогодні відійде на другий план. Професійні проблеми змусять вас зануритися в роботу. З вашої вини ймовірні непорозуміння з колегами і керівництвом. Рекомендується заспокоїти свою гординю і піти на поступки. Водолій. Не поспішайте сьогодні приймати важливі рішення, робіть все обдумано. Не довіряйте ведення ваших фінансових справ випадковим людям. Ваша привабливість допоможе в спілкуванні з оточуючими, а внутрішня зібраність сприятиме посиленню авторитету у начальства і членів сім'ї. Риби. Сьогодні ви можете відчути деяку втому і легке нездужання. Рекомендується підготувати себе психологічно до всяких несподіванок. Від вас багато в чому буде залежати стабільність положення. Що ж, дякуємо, що розпочали з нами ранок вівторка. Ми сподіваємося, що наповнили вас гарною енергетикою, позитивними емоціями, ну і, звісно, гарним настроєм. Це ми, знаєте, завжди ставимо собі за мету, такі і в кінці ефіру ставимо галочки. Це виконали, це виконали, це виконали. Власне, я вважаю, що сьогодні так і було.
А завтра буде ще крутіше, ще більше галочок будемо ставити, тому що ще більше пунктів для вас в нас буде. Будемо дарувати вам емоції, будемо дарувати вам смаку і трішечки гороскопів, як без них. Тому зустрінемося завтра о 7 годині ранку у світанку на 33 каналі. До зустрічі!